Доброго дня! Я з України. Сьогодні будемо починати новий проєкт. Проєкт – це новий квітник. Ось така є місцинка в нас біля будинку. З цього боку буде стояти дві ось ці підставочки. Це мені зробив чоловік, дуже мені подобається, дуже гарні. Ще вкриємо білою фарбою, і будуть тут в мене і квітники, і мої фігурки декоративні, які робили восени. А з цього боку хочу зробити частину тіньового квітника і частину буде на сонечку. Ну, можна буде так назвати квітник з нуля за копійки на дачі, тому що також буду робити з того, що в мене є. Так, буде виглядати так. Ось це у нас стежка. Хочу відокремити ось це каміння від самого квітника, або цеглинки викладу, он там є, або сходимо, наберемо камінців біля річки. І буде вона ось таким чином іти сюди і ближче туди до паркану, і повертати туди вздовж паркану за будинок. Там в мене я саджала смородину і також показувала, саджала волотисті гортензії. Ну, ще щось туди досаджу. Тут в мене будуть попереду хости, а тут на сонячному місці будуть основними рослинами два кущики ще придбала волотистої гортензії і вдома викопала ще два кущики луки декоративні. Ну, вони вже відквітають. Ось такі луки відкопала вдома, їх в мене вдома кілька штук. І великий кущ був з таким фіолетовим забарвленням, відкопала також. Навкруги будуть ґрунтопокривні рослини і також будуть троянди, які я черенкувала. Ось вони в мене залишилось досить багато їх. Частину хочу висадити сюди. Якраз будуть ґрунтопокривні гарно. І тут, наприклад, дві висаджу, а під самим деревом хости, і там висаджу дві. Також хочу навколо вкрити, є в мене залишки спанбонду, невеличкі шматочки, і я буду вкривати навколо кущиків спанбондом. Зверху, якщо будуть зайві гілочки, замульчую гілочками подрібненими. Ну, починаємо прибирання і починаємо робити красу. Перше, що роблю, це перебираю тюльпани. Коли вони відквітли, ну, тут в мене вони не повністю змогли відквітнути, тому що розчищали ділянку і викопали ще вони були з листям і з квіточками. Ну, починали відквітати. Тепер я обчищаю ось так цибулинки. Можна покласти їх в знезаражувач, тобто якийсь протруйник, для того, щоб вони на наступний рік були здорові і не хворіли. І потім викладаємо в сухе прохолодне місце, для того, щоб вони висихали, і восени будемо їх висаджувати. Ось, бачите, є і такі досить гарні великі, є і маленькі. І так само буду робити Ось з нарцисами. Бачите? Ну, вони ще, листячко не засохло в них, трішечки покладу з листячком, коли воно повністю зів'яне і можна буде відокремити легко цибулинку, також зроблю із цими цибулинками нарцисів. Ось таким чином розмістила я рослинки. Це буде такий основний куточок, тому що тут сонячно. Далі від цієї цибулинки там вже затінок, тому що і від будинку, і від яблуні весь день там майже немає сонця. Ось такі цибулинки в мене. Є тут три великі, чотири великі і є три ось такі маленькі. Я їх просто посаджу в одну лунку з великими і все. І ось такі в мене два кущика волотистої гортензії. Це купувала у дівчинки, вже я вам казала, що купувала вздовж паркану, саджала. І це взяла також. В неї гарні, в принципі, всі мої гортензії, великолисні і волотисті. Від неї я в неї купувала. В неї завжди гарні. Трішечки прив'яло, але нічого страшного. Я зараз посаджу, буду гарно проливати і буде воно себе гарно почувати. І також не подобається мені колір листя, тому що, мені здається, трішечки хлорозить. Зараз буду саджати і додам добрива. Ось таке в мене є для лохини. Ну, тобто і добриво, і підкислення. В мене тут добриво, ну ось так воно виглядає. Буду по такій жменці десь 20 грамів на одну лунку додавати, там і азотне. І додам, є в мене для лохини використовую завжди сірку. Також додам сюди сірку, а потім буду підкислювати, коли лохину підкислю також і ґрунт для цих гортензій, тому що, мені здається, хлорозять вони саме через те, що мало кислотності в ґрунту. Ми знаємо, що всі гортензії дуже люблять і гарно ростуть на кислому ґрунті. Нагадую, що коли ми висаджуємо гортензії, особливо великолисні, ми ніколи не додаємо попіл, тому що він защелачує почву і прибирає кислотність в ній. А гортензії цього не люблять. Вони люблять, щоб ґрунт був кислий. Додам десь по чайній ложці сірки під кожну гортензію також. І буду додавати скоро під лохину, під нові кущики, підкислювати оцтом домашнім виноградним. І сюди також долью 100 грамів на 10 літрів водички і під один кущ. І лохину так роблю, і гортензії також так. Також можна підживлювати гортензії настоєм зеленої трави. Показувала в минулому році, гарно вони себе почувають, гарно наростають.
Так, буду висаджувати, і потім в мене тут кілька кущів буде троянд, а між ними вже будемо ґрунтопокривні саджати, розміщати. Трішечки є в мене великий такий кущ лаванди, я його в горщику, він в мене ріс, я його витягну, розділю на менші і розсаджу також. Може бордюрчиком, а може, ну, де-не-де. І ось такий бордюрчик запропонував зробити мені чоловік, відокремити щебінь від клумби, від квітника, і мені подобається, буде досить гарно і охайно. Так, ось взяла один кущик лаванди, в мене був, розділила його на ось такі окремі кущики, є побільше, є зовсім маленькі, але корінці гарні. Я думаю, вам гарно видно, ось на білій рукавичці. І буду кожен окремо саджати. Я знаю, що вони гарно наростають і дуже швидко буде гарний великий кущ. Саджаю глибоко, для того, щоб ось тут з'явилися додаткові корінці, і для того, щоб з бруньок, які під ґрунтом пішли молоденькі пагінці. Продовжую займатися своїм квітничком. Ось вже так дещо посадила, дещо поки що розставила. Ось так багато трояндочок в мене залишилось. Я так думаю, що я просто вздовж паркану всього он того, який зліва і йде кінець нашої ділянки, розсаджу їх і нехай там наростають. Ось подивіться, яка одна вискочила трояндочка велика. Не знаю, що їй сподобалося, або такий череночок був досить міцний, висока ось така. Це Олександра Офкент. Подивіться, яке коріння. Бачите, це двохлітрова пляшка. Отак багато зайняла інші. Ну, є якісь такі гірші, але я поки що не викидаю їх. Також хочу висадити. Є ось такі навіть досить маленькі, але коріння, подивіться, вже навіть з пляшечки вийшло. Бачите? Ось виходить. Я коли висаджую, не витягую рослину з пляшки, просто її розрізаю в трьох-чотирьох місцях і гарно, щоб зі всім комом витягнути. Є ось такі, ось начебто сухі гілочки, бачите, а ось від ґрунта пішли молоденькі паросточки, тому залишаю. Також є ще в мене ось гортензія. Також думала вже, що вона пропала, цей череночок, ця пляшечка. Це гортензія великолисна ремонтантна. А ось там знизу, бачите, іде молоденький пагінець. Також є ось барбариси.
Теж викопувала їх зі свого череночнику, зовсім не було там корінців, але листочки зелені були, тому я їх з собою забрала. І також з череночника дістала ось ожину свою, трішечки жовтіє в неї листочок, але я думаю, це просто тому, що ось тут вони в мене в затінку стоять і тому так виглядає не дуже. Ось принесла залишки спанбонду, розкладу, і потім, коли буду подрібнювати гілочки на подрібнювачі, буду зверху засипати спанбонд, щоб менше було прополки тут і менше бур'янцю. Так, ще хочу тут посадити, ось прислала мені підписниця Олена, дуже вам дякую, два рази присилала дві посилочки, ось такий бересклет яскравий, він такий ґрунтопокривний, я ось так його посаджу, і щоб він ось так на куточок в мене ішов, закривав ґрунт. Також вона прислала, якщо я не помиляюсь, це наперстянка, вона любить затінок, тому я вон там для неї зробила луночку, туди її посаджу. А це айстра осіння, точніше. Морозець, мені здається, ще називається вона. Також десь тут висаджу. Там подалі висаджую лілейники, це мене пригостила, так сказати, поділилася зі мною сусідка. Луки ось так виглядають, але вони вже відходять. Коли вони відійдуть, на передній план вийде лілейник, якраз він буде квітнути, ось так куточком також його посадила. І також будуть тут головними це дві ось ці волотисті гортензії. Попереду ще також буду висаджувати троянди для того, щоб закрити ґрунт. І піде в нас квітничок ось туди. Може, троянди ось тут також висаджу за бордюрчиком. Тут ближче до паркану висадила момордику, показувала вам, вирощувала з насіння, того, що Галина прислала. Тут і тут вона піде на паркан, бачите, вже вусики свої дала. І ось буквально вчора висадила, вже слимаки погризли. Потрібно розкласти гранули, щоб їх прибрати, для того, щоб вони її повністю не з'їли. Бо хочеться мені, щоб тут вона гарно буде виглядати, і на паркані їй буде зручно. Вона така витка, потрібна їй опора, щоб вона завиватися мала куди. Ну, ось таким чином зараз працюю. Ось так розставила хости. Хочеться мені в цьому році придбати ще якісь новенькі, цікавенькі. Ну, подивлюся, тому що хочу вам сказати, зараз якісь новенькі, цікавенькі сорти досить дорого коштують. У нас на базарі питала, в розплідниках дивилася, 150-200 гривень. Це буквально одна ділянка. Якщо хоста якась, бачите, ось, наприклад, така, як у мене, такі в неї сизе листя. Ось одна ось така ділянка коштує 150 гривень.
Не знаю, а мені сподобалось тут краєчок йде темно-зелений і по центру жовте, і не просто ось так смужкою жовтою, а ось так якби таким різним врізається в жовтий зелений колір. Дуже така гарна, цікава хоста. Так, і зараз хочу висадити ось тут три троянди Гартнер Фройде. Є і ось такі побільші пляшечки, є і маленькі пляшечки. Ось наступна і отам. Хочу разом з вами зараз відкрити і подивитися, яке коріння. Кілька штук я вже висадила, на грядку з помідорчиками показувала вам в попередньому відео, посадила. І також посадила два кущика навколо зливного кільця біля душу туалету, ну, щоб трішечки їх прикрити, коли розростуться, я думаю, буде гарно. Так, ось так завжди роблю, розрізаю на три частини для того, щоб не витрушувати, не рвати, не ламати коріння, якщо воно там є. Розрізаю до самого низу. Так, можна навіть зовсім вирізати якусь частину. Ну, зрозуміло, що повністю ком корінцями не буде оплетений, але корінці все одно є. Ось подивіться. Ось подивіться, молоденькі біленькі корінці ось тут, і тут під комом я також впевнена, що є корінці. Ну, коли висаджуємо, обов'язково додаємо в лунку якісь поживні елементи. В мене зараз, ну, можна компост, можна гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'яками. В мене поки що є тільки мінеральне добриво, я додаю мінеральне добриво. Також можна додати попіл. Я саджаю на той рівень, де вона була, можна ще глибше, для того, щоб на міжвузлях, які опиняться під землею, також з'явилися корінці. Будемо спостерігати, як вони себе будуть почувати влітку, як вони будуть наростати. Я сподіваюся, що кущики виростуть досить гарні. Так, все, ця посаджена, зараз я її пролью. Можна пролити якимось укорінювачем, можна пролити фітоспорином для знезараження ґрунту. Ну, я просто пролью водичку і все. І зараз подивимося разом з вами в маленькій пляшечці, як виглядає. Бачите, тут взагалі півлітрова пляшечка. Зараз я її розріжу і подивимось разом з вами, яке коріння там. Так, цю пляшечку, вона маленька, я її просто навпіл розрізала. І зараз подивимось, що тут.
Так, виходити не хоче з пляшечки. О, тут взагалі подивіться. Здавалося б, маленька пляшечка. Ось аж де пішли молоденькі паросточки, і вже потрібно було гарно, що я її вирішила висадити. Знизу пішли. Ось корінці. Бачите, як багато біленьких корінців. Все, зараз посаджу, я думаю, що вона себе тут буде гарно почувати і приживеться навіть швидше, ніж з великих стаканчиків. Пишіть, будь ласка, мені, як у вас мої трояндочки себе почувають, приживаються, чи гарно, чи ні. Тому що, ну, як ті, що в мене залишилось, я ось вам показую. Намагаюсь висадити, ну, максимально всі. Якщо вас цікавить придбати восени, ви мені пишіть, я тоді вже буду викопувати кущик, формувати його і відправляти вам, якщо ви хочете. Більше всього в мене Гартнер Фройде. Здається, одна ще Олександра така не дуже гарна, і Вільям Шекспір, мені здається, також один кущик. Ну, пишіть одним словом.
П'ята година вечора. Ось так в нас зараз похмуро, таке темне-темне небо. Можливо, і дощик буде, а ми вийшли з донькою і з Лакусьом погуляти трішечки. Чоловік пішов на рибалку, подивимось, чи наловить щось, чи ні. Ми гуляємо, слухаємо спів пташок і насолоджуємося ароматом. Такі аромати тут стоять, я вам хочу сказати. Взагалі невимовно, ароматно, такий, знаєте, солодкий-солодкий запах. Це глід квітне, він має такий солодкий аромат. І також квітне акація. Дуже багато навкруги акації, дуже багато бузини. Можна сушити і акацію, і бузина дуже гарна при кашлі, при застуді. Взимку зробити чай. Лелека летить. А як співають пташки, чуєте? Дуже-дуже гарно ось так ввечері після роботи, коли так стає похмуро, трішечки прогулятися, подихати свіжим повітрям і насолодитися цим гарним ароматом. Природа як на хуторі, а я вам вже казала, що я дуже-дуже люблю бувати в селі, бувати на хуторі, там, де мама народилася і колись жила. Зараз там у нас нікого немає, а коли були бабуся, дідусь, тьотя там жили, ми дуже часто до них їздили, навіть не в гості, а просто нас, коли ми були дітьми, привозили і там залишали. І для нас з сестрою це спогади дитинства. Ми дуже-дуже любимо там бувати, але в цьому році, в минулому році не мали змоги туди поїхати. Їздимо завжди після Пасхи, я вже вам казала, мабуть. Ну, трішечки поприбирати на кладовищі. І також завжди там робимо собі пікнік. Показувала. Є в мене, до речі, одне відео з хутора.
Я додам підказочку обов'язково, тому що це дуже улюблене наше з сестрою місце, місце спокою, відпочинку, місце дитинства, можна так сказати. Чуєте, наскільки дзвінко і сильно, і голосно співають пташки. Навіть не потрібно додавати якусь музику або також спів пташок. Можна ось так пройтись, послухати і насолодитися цим співом. Також дуже-дуже сильно співають тут пташки рано вранці. Колись вийду так раніше, годинки в 5, в 6, і послухаємо разом з вами, як вони співають. Справа в тому, що там за мною гора, вон там, бачите, позаду, і вона вся вкрита лісом, листяним лісом. Там дуже багато пташок.
Продовжую займатися ось цією клумбою. Зараз будемо вкривати спанбондом. Як я казала, хочу вкрити спанбондом і зверху або щепою засипати, або буду на подрібнювачі дрібнити гілочки, які залишились з обрізки дерев. І ось була сьогодні на базарі, дістався, так можна сказати, мені такий кущик гарний, смолки, хочу сюди його посадити, щоб була така дуже яскрава пляма, поки підростуть мої трояндочки, які я висадила зі своїх череночків. Це мені, до речі, подарувала підписниця Людмила, дуже вам дякую. Зустрілися випадково на ринку, і вона мені зробила такий подарунок. Дуже дякую, дуже приємно. І я думаю, що тут вона буде гарно виглядати і прикрашати цей квітник. Як вкривати будемо, зараз буду показувати. Придбали спанбонд 50 товщина, шириною 1,60 м. Зараз вкриємо, де можливо, просто над квіткою, над кущиком зробимо надріз і витягнемо через цей надріз кущик, де неможливо, наприклад, біля хости, біля дерева або ось тут біля луків, то будемо робити розріз саме до цієї рослинки. Починаємо з того, що рівняємо один край. Ми будемо рівняти від ось цієї плитки. Проколювати будемо ось такими скобками, зробив чоловік і навколо кожного кущика, і також вздовж всього полотна. Скобки робив з сітки рабиці.
Ось так вийшло після того, як ми вкрили тканиною. Поки закінчили, почався дощик. Такий досить непоганий дощик. Ну, такі дощові дні нам і передавали на найближчий час. І ось так виглядає. Поки що тканина не дуже гарно просочується водичкою і пропускає скрізь себе воду, але поступово вона краще просто стане більш еластичною, скажімо так, і краще буде пропускати вологу. Поки йдуть дощики, не дають скористатися подрібнювачем, щоб закрити вже повністю і був готовий цей квітник. Поки що відео викладаю так, а потім, коли подрібню гілочки і буду розкладати цю щепу на цьому квітничку, я вам також покажу. І ось хочу вам показати, так мені подобається, коли на озері йде дощик. Подивіться, як це гарно виглядає. Навколо озера також хочемо вкрити тканиною, я вам вже казала. Знімала таке відео, коли ще були вдома, в минулому році знімала. Музика дощу на озері. Також дуже так гарно, так приємно сидіти з гарячою чашечкою кави під навісом або на терасі і спостерігати за дощем і за озером. Ось так розрослась, бачите, моя німфея. Єдине, що вдома мисочку цю зелену не було видно, тому що плівка була жовта, а тут плівка чорна, глибини озера не дуже видно, але мисочку видно. Ну, не знаю, поки що нічого я не придумала, може, задекорую камінцями. Просто на краєчки покладу камінці і щоб не так вона скидалася в око. А може, просто німфея розростеться і вона своїм листям також зможе закрити цю мисочку. Дякую, що зайшли на мій канал, провели цей час зі мною. Заходьте також в інстаграм, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже за них вдячна. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.